Послання тисяча триста сім. Ті, які возвеличують себе переді мною, але говорять погано про інших, будуть відрізані від мене. Неділя, четверте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, шістнадцята нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, якщо людина, яка не вірить в мене чи моє слово, але яка отримала дар розрізнення, прийде до мене з проханням про мою допомогу та моє милосердя, то я відкуплю її і дам їй спасіння. Якщо ж людина знає мене, але зраджує мене, а потім приходить до мене і намагається виправдати свої дії, то я відкину її геть, бо вона скоїла найгірший гріх. Моїми найбільшими ворогами є ті, які були благословені правдою, але чия гординя змусила їх повірити, що вони є привілейовані діяти в моє ім'я. Я був зраджений одним з моїх, коли ходив по землі, а не тими, які не знали мене. І так буде завжди аж до часу великого дня. Ті, які возвеличують себе переді мною, але говорять погано про інших, будуть відрізані від мене. Ті, які відрізані від мене, тому що вони відкидають мене, але які в кінці звернуться до мене, будуть врятовані першими. Будьте обережними, коли ви проголошуєте, що ви є моїми, бо мудра людина буде любити мене незалежно від отриманих ласк. Вона ніколи не буде хвалитися своєю святістю, своїм побожним життям або розумінням мого слова. Гординя є упадком для тих, які вважають, що їхні знання про мене більші, ніж у інших. Я наближаю до мого святого серця тільки тих, які приходять до мене як малі діти. Це ті душі, які люблять мене безумовно і які не відчувають потреби виставляти на показ свою любов до мене, щоб інші захоплювалися і дивилися на них знизу вгору. Це ті люди, які залишають все в моїх руках, коли говорять правду, є тими, які приводять до мене душі, які я бажаю, а не ті, які відчувають, що заслуговують на велику нагороду за свої дії.
Злий дух отримує доступ до душ тих, чия думка про власну велич в моїх очах перевершує будь-яку любов, яку вони можуть мати до мене. Потім він використовує ці душі, щоб за допомогою їхньої хитрості поширювати брехню в моє ім'я. Гріх гордині є головною причиною всіх мислимих гріхів проти мене. Ви повинні намагатися завжди боротися зі спокусою зрадити мене, якщо вважаєте, що будь-яке знання мого святого Слова дає вам право висловлювати свій погляд на те, як діє Бог у своєму плані спасіння. Тільки Він, хто є понад усім, має право робити це. Всі душі повинні схилити перед Ним коліно, а не крокувати вперед, щоб робити те, що вони вважають Його святою волею, якщо це означає зневагу будь-якої живої душі в Його святе ім'я. Уважно послухайте те, що я вам зараз скажу. Якщо ви зрадили моє слово чи правду, то ви повинні просити мене звільнити вас від беззаконня, оскільки вам не буде дано часу, який, як ви вважаєте, маєте на те, щоб шукати потіхи в моєму Божому милосерді. Ваш Ісус.